На дворі осінь, жовтень місяць, гарбузи достигають, а в нас отаке твориться. І це вони не маленькі. Бачите? Оце тикнула отуто, аби зайняти місце. Думаю, а хай, що буде, то буде. Шкода було викидати. Бачите, що ми маємо? І ще зараз покажу. Ось іще один кущ такий. Те ж саме. Бачите? Уже мучниста роса на ньому, звичайно. Але подивіться, що там всередині. Ось. Подивіться, який він великий. І тут, і тут, бачите. Ну, а тут на носі, як кажуть, передають новий циклон. Філіп. Не знаю, чи зачепить нас, чи ні, але передають, що дощі будуть. Ну, оце таке ми маємо отаку красу ще до жовтня місяця. Ну, поки буде. Оце ще. Ну і трошки зібрала ось ще. Зібрала такі, бо дивіться, бачите, що зараз покажу. Ось. Чуть-чуть смак набирають. І отакі. От, так що ще таке відеречко. Ну, ще є оці, я не знаю, я все кажу, чи то дрова, чи що то є. Отакі вони теж рясні тут собі. Отакі у нас справи. Жовтень місяць. Отак. Траву косять, квіти доцвітають, які ще є. Ось ціле літо. Обрізала, вони собі далі пішли і далі. Ой, оце ось дуже гарно. Суничку тільки, а, ще ось у мене є, господи. Я ж кажу, понатикувала, як тих грибів зараз по кущах. Ось вони. Бачите, великі. Ну, все, бувайте здорові.